Перше, про що я вам розповім, це піраміда Хеопса, найбільша з-поміж єгипетських пірамід, заснована 2500 років назад. Її висота 139 метрів. Знаходиться в Єгипті. Далі в нас висячі сади Семіради, одне з античних семи чудес світу, що було згідно стародавніх джерел розташоване у Вавилоні, сучасна Хіла. Назва пов'язана з легендарною царицею Семірадою, для якої сади були здобовані. Статуя Зевса збудована 430 років до нашої ери тому. Одне з античних семи чудес світу. Давньогрецька статуя Зевса роботи Фідія, встановлена в центрі храму Зевса в Олімпії на півострові Пелопоннес, Західна Греція. Храм Артеміди – перший мармуровий давньогрецький храм, що знаходиться в Іонії на європейському Малої Азії, поруч з античним містом Ефес, та був присвячений давній місцевій формі богині Артеміди. Мавзолей у Галікарнасі – храм, гробниця і надгробний пам'ятник царя Мавсола, споруджений між 353 і 350 роками до нашої ери за наказом його дружини Артемісії III в Галікарнасі. Колос Родоський – древньогрецька статуя бога сонця Геліоса, которая стояла в портовому місті Родеса, розположеному на одному з островів Егейського моря в Греції, одне з семи чудес світу. Олександрійський маяк був побудований в місті Протемія, Філадельфія, 247 років до нашої ери тому. Був заввишки 150 метрів. Одне з семи чудес світу. Був побудований, коли там було кругосвітне путешествие Олександра.